Продовжуємо. Зранку російські загарбники завдали авіаудару по місту Берислав, що на Херсонщині. Попередньо загинула одна людина. Про це в телеграм-каналі повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. На місці працюють рятувальні служби. Напередодні ворог обстріляв Херсонщину із сотню разів, застосував усі види артилерії, зокрема авіацію. 4 керовані авіабомби випустив по Зміївці та 2 по Новобериславу. Постраждали 7 цивільних.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо. І тут дивимося на карту тривог. І в Херсонській області, і в Миколаївській зараз, прямо в цю мить, починається тривога, починається ракетна небезпека. Ми чуємо прямо позаду вашої спиною вибухи і знаємо те, що Херсон і вдень звик вже жити в такому стані. А безпосередньо поясніть нам зараз, нашим глядачам, які не були в Херсоні в момент повномасштабного вторгнення, природа вибухів, от які не стихають в Херсоні. І чим відрізняється зараз оголошена повітряна тривога від того, що ці вибухи лунали і до неї?
Ну, повітряна тривога тут в Херсоні – це перш за все попередження, як ми бачимо, Бериславу і Бериславського району, хоча і сюди прилітають авіабомби, і треба переходити в укриття, також берегти себе і рідних. Але ми бачимо, що дуже посилились авіаудари по Бериславському району і, в принципі, по звільненій Херсонщині. Якщо тиждень тому вони посилилися, були десь приблизно через кожні 8 годин, то зараз вже це 4-3 години. Сьогодні зранку обстрілювали, як ви вже сказали, Берислав і Новоберислав. Там це близько 4-ї години, потім ранку близько 8-ї години знову вдарили по Бериславу 4 керованими авіабомбами і по Зміївці. Там, на жаль, загинула жінка 80 років саме від удару авіабомби. Світла пам'ять і співчуття рідним. Також об 11 знову обстріляли Берислав двома керованими авіабомбами і на Одрадо-Кам'янку Козацьке скинули ще дві. Тобто зараз кожні 4 години вони скидають по 6 керованих авіабомб, заходячи там двома-трьома літаками Су. І це основна небезпека, про яку попереджує повітряна тривога зараз. Хоча, знову-таки кажу, що в самому Херсоні також ця небезпека є. Будемо окремо повідомляти, коли будуть рухати.
Пане Олександре, от щойно у нас на зв'язку ми говорили про Ізраїль, там інколи півхвилини є у людей, щоб спуститися в укриття. Якщо говоримо про Бериславський район, от від цієї тривоги і від того, що прилітало безпосередньо по Бериславу там за останні майже 2 роки, скільки часу до укриття? Зрозуміло, що люди не завжди, на жаль, спускаються, але скільки є часу?
Там приблизно за 15-10 хвилин людям повідомляють. Ну, різні ситуації бувають, що, ну, але поряд з цим також є і обстріли артилерійські того ж самого Бериславу, Козацького і Херсону, про яку не повідомляє повітряна тривога, не попереджує, тому що не можна спрогнозувати, коли саме вони почнуть обстріл. І тут 15 до 10 секунд, від 5 до 10 секунд є часу, щоб сховатися там в укритті, яке ти побачиш поряд.
Зараз, пане Олександре, ми не хочемо вас затримувати під час повітряної тривоги, особливо на вулиці. Зараз ви багато людей бачите, ну от, власне, перед собою на площі, де перебуваєте. Люди ховаються чи люди йдуть далі по справам?
Люди йдуть далі по справах.
Зрозуміло. І тоді останнє питання все-таки про укриття в Херсоні. Ми про них постійно говоримо. Скільки на зараз з того, що проплачено і заплановано, маємо на увазі і великі ці фортеці укриття, і ті вкопані укриття, ще не встановлено. Але безпосередньо військова адміністрація, там облрада це вже проплатила.
Дивіться, 140 в самому Херсоні цих мобільних укриттів, 330 різного типу і найпростіших укриттів, і бомбосховищ працюють по області. В самому Херсоні продовжують встановлювати, ще буде близько 10 найближчим часом мобільних укриттів у скупченнях людей, але вже достатньо майже на кожній зупинці, де якою користуються люди, стоять ці мобільні укриття, які саме необхідні для міста. Ну, зараз я ж кажу.
Пане Олександре, ви кажете, в Херсоні в самому 140 буде 10 ще встановлено. Тобто зараз стоять 130, 10 встановлено і все, цифра і ці плани закрилися по Херсону? Чи не так я вас зрозуміла?
Ну, поки що такі плани, якщо буде необхідно більше, це міська влада займається цими питаннями і логістики, вони будуть далі або закуповувати, або переробляти підвали у мобільні укриття.
Що ж, дякуємо.
Зрозуміло.
Дякуємо. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Спілкувалися з ним. Сподіваємося, що і пан Олександр зараз переміститься в безпечне місце в укриття, як і решта мешканців Херсонської та Миколаївської областей. Тут, за повідомленням повітряних сил Збройних сил України, існує великий ризик ракетної небезпеки, тож перебувайте в укриттях.